Сьогодні 19 травня 2023 року. Заняття з розвитку мовлення. Тема заняття «Весняна подорож». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, малята! Діти, сьогодні до нас на заняття завітала одна казкова гостя. Подивіться, будь ласка, хто це. Пізнали її? Так, це звичайна крапелька. А крапелька розповіла мені дуже сумну історію. Ми вже всі чекаємо на літо, а в казковій країні ще навіть весна не почалася. А трапилося це тому, що сонечко захворіло. І щоб наше сонечко одужало, потрібно дуже багато виконати завдань. Ви готові допомогти? Звичайно. Тоді ми починаємо працювати. Перше наше завдання – це артикуляційна гімнастика. Дітки, перша вправа називається бегемотик. Я вам буду читати слова, а ви будете виконувати. Добре? Рота ширше відкриваємо, в бегемотиками граємо. Відкрили широко ротик. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз всі закрили рот. Відпочиває бегемот. Ще раз повторила. Рота ширше відкриваємо, бегемотиками граємо. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз всі закрили рот. Відпочиває бегемот. Молодці. Наступна вправа називається усмішка. Наші губки посміхнулись. Посміхніться. Аж до вушок потягнулись. Ще раз. Наші губки посміхнулись, аж до вушок потягнулись. Молодці. Третя вправа називається парканчик. Наші зубки ніби парканчик. Покажіть, який у вас гарний парканчик. Покажіть свої зубки. А зараз слухайте уважно. Ця вправа у нас як називається? Усмішка. Зробили усмішка. Парканчик. Усмішка. Парканчик. Молодці, діти. А зараз остання вправа. Називається вона дудочка. Витягніть губи вперед і округліть їх. Ніби ви дуєте в дудочку. Молодці. Виконуємо вправу. Усмішка, дудочка, парканчик. Молодці, малята. Добре виконали вправи. І ми приступаємо до наступного завдання.
Дітки, що ви бачите перед собою? Правильно, кружечки різних кольорів. Зараз це не прості кружечки, зачакловані слова. Зараз я вам буду загадувати загадки, а ви мені будете говорити, який кружечок якого кольору відповідає слову відгадці. Слухайте уважно. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто... Так, правильно, сніг, молодці. Який кружечок відповідає слову відгадці, як ви гадаєте? Правильно, білий, молодці. Наступна загадка. Гарне, добре, на всіх людей дивиться, а людям на себе дивитися не дозволяє. На що ми не можемо дивитися? Правильно, сонце, молодці діти. Який кружечок відповідає слову відгадці? Так, жовтий. Слухаємо наступну загадку. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Які квітки в нас зацвітають синім цвітом? Правильно, це проліски, і їм відповідає синій кружечок. Молодці, діти. І остання загадка. Тьох-тьох, тіву-тів, лине радісно з гаїв. То співаночка чия? Голосного? Вірно, солов'я. Якого кольору ця пташечка? Так, сіренькому, тому відгадці відповідає сірий кружечок. Діти, послухайте, будь ласка, ще раз ті слова. Сніг, сонце, проліски, соловей. Який звук повторюється? Правильно, звук С. Молодці, діти. Виконали ми і це завдання. Наступне наше завдання. Ви перед собою бачите квіти. Але одна з цих чотирьох квіток зайва. Послухайте, будь ласка. Проліски, підсніжники, тюльпани, нарциси. Як ви гадаєте, яка квітка зайва? Правильно, тюльпан. А чому ви так вважаєте? У назві відсутній звук С. Молодці. Наступне наше завдання.
Нам потрібно промовити закличку до сонечка, щоб воно вже одужало і вийшло. А допоможе нам мнемотаблиця. Повторюємо, будь ласка, за мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Подивіться, але сонечко наше щось не виходить. Ну, тоді вирушаємо далі виконувати завдання. А ще нам допоможе вилікувати сонечка скоромовка. Послухайте, будь ласка. Коса косить, бруса просить, косар Герасим погострив, клин окосив. Допоможе нам промовити цю скоромовку картинки. Я вам зараз її повільно прочитаю, а потім ми з вами спробуємо її сказати дуже швидко. Коса косить, бруса просить, косар Герасим погострив, клин окосив. Давайте спочатку повільно промовимо її. Коса косить, бруса просить, косар Герасим погострив, клин окосив. А тепер спробуйте її промовити дуже-дуже швидко. Коса косить, бруса просить, косар Герасим погострив, клин окосив. Молодці, дітки. А перед нами наступне завдання. Діти, нам потрібно прибрати предметні картинки, в назві яких відсутній звук «С». Давайте ми почнемо спочатку. Акула. Залишаємо чи прибираємо? Прибираємо, немає в назві звука «С». Місяць. Залишається. Де ми чуємо звук «С»? Всередині, правильно. Гарбуз. Прибираємо, немає в назві звука «С». Лось. Є, залишаємо. Лебідь. Прибираємо, немає в назві звука «С». Слон. Залишається чи прибираємо? Залишається. Телевізор. Прибрали, немає звука «С». Слухаємо уважно. Стіл. Де стоїть звук «С»? На початку залишаємо. Слива. Є звук «С»? Є. Де стоїть звук «С»? В слові слива. На початку, правильно. І остання наша картинка – страус.
Прибираємо чи залишаємо? Залишаємо. Так, де ми чуємо звук С? Страус. Вірно, на початку і на кінці. Подивіться, ось наше сонечко, яке було хворе. А стало сонечко яке? Не хворіє, пригріває, діточок зустрічає. Дітки, а ви бажаєте дізнатися, що сталося із сонечком? Чому вона захворіла? Ось послухайте, я вам зараз розповім її історію, а мені будуть допомагати картинки, коли я вам буду її розповідати. Ви слухайте і дивіться уважно, і потім спробуєте мені розповісти цю історію також. Підвищилась у сонечка температура. Пішло воно до лікаря, а дорогою своїми гарячими промінцями до всього торкалося. Торкнулося сонечко сірої снігової хмари. І вона перетворилась на білу пухнасту хмаринку. Зачепила сонечко бурульки на даху, закапали з них крапельки. Потрапив промінець у сніговий замет і з'явилися на цьому місці прогалинки. Торкнулося сонечко гілки дерева, із набубнявлених бруньок з'явилися перші листочки. А коли промінець доторкнувся до пташки, вона заспівала веселу пісню. Подивилось сонечко навколо, а замість зими на землі настала весна. Дітки, ви були уважні, напевно, тому ви обов'язково зараз дасте мені відповіді на всі запитання. А ці картинки вам допоможуть. Скажіть, будь ласка, з чого все почалось? Так, підвищилась у сонечки температура. Так, що зробила сонечко? Правильно, пішла до лікаря. Як з'явилась біла пухнаста хмарка? Сонечко доторкнулось промінчиком до сірої хмарки. Як з'явилось капання? Сонечко доторкнулось до бурульок. Молодці. А що сталося, коли промінець потрапив у сніговий замет? Що з'явилося? Так, з'явилися прогалинки. Молодці. Як з'явилися перші листочки?
Сонечко доторкнулось до бруньок і з'явились перші листочки. А чим все закінчилось? Промінець доторкнувся до пташки, і вона заспівала, так? Далі що відбулося? Сонечко подивилось навкруги, так? І замість зими наступила весна. Дітки, а зараз давайте ми з вами спробуємо ще раз розповісти цю історію сонечка. Ось за цими картинками. Давайте, будь ласка. Як воно починалось? Підвищилась у сонечка температура. Пішло воно до лікаря, а дорогою своїми гарячими промінцями до всього торкалося. Торкнулося сонечко сірої снігової хмарки, і вона перетворилась на білу пухнасту хмарку. Зачепила сонечко бурульки на даху і закапотіли з них крапельки. Потрапив промінець у сніговий замет і з'явилися перші проталинки. Торкнулося сонечко гілки дерева, і з набубнявлених бруньок з'явились перші листочки. А коли промінець доторкнувся до пташки, що вона зробила? Вона заспівала веселу пісню. Подивилось сонце навколо, а замість зими настала на землі весна. Так, дітки, молодці. Малята, ви дуже добре відповідали, і наше сонечко, як ви побачили, вже одужало. Діти, скажіть мені, будь ласка, а як ми допомогли нашому сонечку одужати? Що ви помітили? У нас всі завдання були, так, на визначення звука С. Так, сонечко, на який звук починається? С. І у нас всі завдання були пов'язані з цим звуком. Молодці, діти. На сьогодні наше завдання вже заняття закінчилося. До побачення!